Чому частина українців муситиме платити додаткові гроші за електроенергію та кого саме це стосується вже в 2025 році? Окрім плати за спожиті кіловати електроенергії, українцям може прийти додаткова платіжка в розмірі майже 4 тисячі гривень. Річ у тім, що частині споживачів можуть відрізати електроенергію як за невчасну оплату спожитих послуг, та і з низки інших причин, а саме при, наприклад, недопущенні комунальників до лічильників електроенергії для перевірки, а також при закінченні терміну дії розірвання або неукладання договору між споживачами та операторами системи розподілу. У таких випадках за повторне підключення до електропостачання споживачам доведеться платити самостійно. Коштуватиме це підключення 3950 гривень, а чекати на підключення доведеться від 3 до 5 днів. Саме тому комунальники радять не допускати таких ситуацій, платити додаткові кошти не доведеться.